Незмінно безцінні. Із полотен дощу тягне ниточку днів наполоханий квітень. Золотим веретеном розмотує сонце на обрії хмари. Несподівано вже через місяць зустрінемось з літом. Пролетять непомітно птахами події, війна і примари. З-під долоні вдивляється місто в дзвінкі і ясні далечині. Пахне простір свободою, димом і радістю. Млосно. Моя кава ранкова, намріяний всесвіт, незмінно безцінні. Ворожу виливаю на щастя, на долю розпеченим воском.